В зв'язку з потребою підтримки наших Збройних сил України, сил оборони, в зв'язку з перерозподілом коштів, це основне питання, яке буде винесено на розгляд, перерозподіл коштів нашого бюджету Смілянської територіальної громади для підтримки Збройних сил та сил оборони нашої держави. Я хотів би трішки озвучити перед початком роботи для депутатів. Коли ми проаналізували 7 місяців роботи нашого міста, були з фінуправлінням проведена робота, <clears throat> проставлені пріоритети і десь переорієнтовані кошти. На цій сесії ми вносимо на розгляд до бюджету, буде перерозподіл в загальній сумі 10 мільйонів 495 тисяч гривень, які 100% підуть на підтримку сил оборони нашої держави. Більшість із них піде на підтримку Збройних сил України. Тому на минулому тижні було, скажімо так, ми довгі були напрацювання з Державною казначейською службою, довго були спілкування, суперечки і все інше. Деякі громади ми бачимо там по засобам масової інформації, що приймають деякі програми на закупівлю там дронів, антидронових рушниць, багато-багато чого іншого супутнього обладнання. Є лист роз'яснення Міністерства фінансів про те, що кошти міського бюджету не можуть спрямовуватися на закупівлю обладнання військового, обладнання для військових, але все ж таки прийнято рішення загальне, що у нас одним із пунктів буде внесення змін до програми підтримки Збройних сил України. Ми будемо передбачати 5 мільйонів гривень для закупівлі, зокрема, дронів і супутнього обладнання до них, тому що це, на нашу думку, ну, в принципі, вже з нами казначейство погоджується, що це не є військовим обладнанням, а це є, ну, обладнанням, яке не несе там, ну, на собі якусь зброю і все інше. Тому одним із пунктів буде це питання. Нами було прозвонено, ми з вами, я хочу нагадати, що в цьому році для підтримки Сил оборони вже передбачили в міському бюджеті 25 мільйонів 456 тисяч гривень, здається, якщо не помиляюсь. Ну, більше 25 мільйонів гривень ми вже з вами передбачили. Це субвенції, які надавалися відповідним військовим частинам, відповідним військовим формуванням. На минулому тижні були обдзвонені всі військові частини, які у нас дислокуються, які сплачують податок з фізичних осіб громадян до бюджету нашого міста. Деякі військові підрозділи, скажімо так, погодилися на надання субвенцій. Деякі військові підрозділи не погоджуються на надання субвенцій, вони відмовляються від того, щоб наша міська громада надавала субвенції цим військовим підрозділам. Ну, не можуть використати вони навіть ті кошти. Я не знаю, в чому причина, я не командир цього підрозділу. У нас був конгрес при президентові України, Де було наголошено, що міські бюджети повинні допомагати Збройним силам України, силам оборони. Я знаю, що багато моїх колег і багато наших колег з депутатського корпусу проводять сесії, перерозподіляють кошти міського бюджету на підтримку Збройних сил України. Тому нами прийнято було рішення все ж таки деяким підрозділам ми надаємо субвенційно, для того, щоб вони самі закупляли необхідне обладнання, яке потрібно для них. А тим підрозділам, які відмовилися, скажімо так, від отримання субвенції від нас, 5 мільйонів гривень спрямувати на програму підтримки Збройних сил України і на ці 5 мільйонів гривень закупити дрони і супутнє обладнання до них. А потім уже по листам військових частин, наголошу, військових частин, військових формувань, за підписом командира військової частини дані дрони або дане обладнання, яке буде закуплено за кошти міського бюджету, буде передаватися по актам прийому передачі. Дуже багато звернень йде від громадян міста, звертається мати для сина закупити автомобіль, мати для сина закупити дрон, мати для сина купити гранати, жінка для чоловіка і все інше. По даним листам, на жаль, кошти міського бюджету не можуть бути спрямовані за потреби там матері, дружини і фізичній особі громадянину. Я розумію, що ці хлопці служать в Збройних силах України, захищають нашу державу, але бюджетне законодавство нам не дозволяє передавати фізичній особі то чи інше обладнання. Автомобілі ми, на жаль, не можемо закупляти за бюджетні кошти, ну, зокрема ті, назвемо їх так, в Польщі, в Литві, ті автомобілі, ті джипи, які ми купуємо за благодійні кошти і передаємо нашим військовим формуванням, ми також передаємо по акту прийому передачі і з погодженням РТЦК нашого місцевого районного центру, територіального центру комплектування, тобто військкомату. Тому просто так ні депутати міської ради, ні міський голова, ні заступники не можуть закупити обладнання і передати фізичній особі. Тому дане обладнання, яке буде закуплено за кошти міського бюджету в сумі 5 мільйонів гривень, буде передаватися за листами командирів військових частин і по актам прийому передачі, відповідно з підписом, печаткою, тому що щоб у нас при перевірці відповідних органів не виникало ніяких питань. Чи будуть запитання до мене? В загальному наголошу, 10 мільйонів 495 тисяч гривень ми передбачаємо, ми потім озвучимо, я вже думаю, після сесії або під час проведення ми попросимо журналістів, можливо, ну, виключити камери і вийти на 5 хвилин, для того, щоб будуть запитання, я готовий відповісти по військовим частинам, кому, скільки, як, а на загал для міста, ну, просто я називаю загальну суму і програми, по яким ми підтримуємо і будемо надавати ці кошти. Крім того, наголошу, що не означає, що якщо ми сьогодні виділимо 5 мільйонів гривень на закупівлю дронів і супутнього обладнання, завтра вже ці дрони будуть в міській раді, І ми їх можемо передавати. У нас є відповідна процедура закупівлі, це прозоро, це тендерні закупівлі, конкурсні торги. Ми будемо обов'язково закупати через конкурсні торги, через Прозоро Маркет. Хоча законодавство нам дозволяє купувати по даним програмам по прямим договорам, але для того, щоб не виникало питань ні в суспільства, ні в громади, ні в правоохоронних органів, ми обов'язково будемо закупати супутнє обладнання і дрони через Прозоро Маркет і через відповідне законодавство про конкурсні закупівлі. Буде запитання? Далі.
Що ми кошти перераховуємо, щоб ми потім отримували звітність і, можливо, сам механізм вже до моменту перерахування коштів, щоб вони давали відомості, на що це буде потрачено. Дуже шкода буде, що знову потратять кошти не найпотрібніші речі, які потрібні нашим бійцям. Знову будуть закуплені телевізори і тому подібне. Не так багато у нас зараз цих коштів, щоб їх використали неефективно. Тому якщо є механізм, щоб потім військові частини.
А люди кажуть, що ми не даємо. Наше законодавство передбачає, за зверненням командирів військових частин, військових підрозділів звертаються і в листі зазначають, стільки-то коштів на поточні видатки, стільки-то коштів на капітальні видатки. В кінці року надається відповідний звіт. В субвенційному договорі ми прописуємо, що обов'язково надається відповідний звіт. До відповідного звіту надаються платіжні доручення, які підкріплені Державною казначейською службою, акти виконаних робіт, якщо це послуги, якщо це товари, видаткові накладні. Кожна військова частина, якому ми в минулому році надавали субвенційні кошти, кожна військова частина прозвітувалася. Те, на що потрачені кошти військовою частиною, ну це вже підзвітність і відповідальність командира військової частини, командира військового формування. Якщо у нас є звернення сьогодні від командира військової частини X, не буду називати якої, 4 мільйони гривень, ну, надати субвенцію, ну, в усному порядку він мені розповів, куди вони будуть спрямовувати ці кошти. В усному, знову ж таки, порядку. Проконтролювати, ну, ми права не маємо, будуть відповідні контролюючі органи контролювати. Я так, для інформації наголошу, що по тим субвенційним коштам, які ми надавали, не по всім, звичайно, а по багатьом у нас були вже зустрічні перевірки Державної аудиторської служби України, де ми надавали Державній аудиторській службі, в якому розмірі, куди ми, як ми надавали. Тобто ми третьою стороною виступали, вже ці підрозділи перевіряли. Я думаю, що по закінченню війни, ми сподіваємося, що вона якнайскоріше закінчиться і перемога все ж таки буде за нами, і якнайскоріше будуть всі перевірені, і відповідно держава вже на то її функціями і повноваженнями зробить свої відповідні висновки і притягне, якщо є відповідальні, чи вірніше до відповідальності винних осіб, які можуть бути.
Ще будуть запитання?
Да, стосовно дронів, там закупівля буде розпочата, вона як би одразу, тобто невідкладно.
Ну, дивіться, я вам звертаюся, у нас є купа звернень від військовослужбовців на закупівлю дронів, там, ну, в основному мавіки.
Який там термін приблизно?
Мавіки, ви знаєте, є там їх там 50 найменувань. Середня ціна Мавіка стартує в нас в Україні, якщо через Прозоро Маркет, від 95 тисяч гривень і закінчуючи там 200 тисяч гривень, в залежності від комплектації, ну, даного Мавіка. У мене от буквально перед початком сесії були представники одного із збройних формувань нашої області, територіальна оборона нашої області, які прийшли і просять, ну, знову ж таки, свої специфічні там дрони. Я, ну, в дронах трішки розбираюсь краще, ніж в балеті. Да? Тому ми прийняли рішення на минулому тижні, що ми закупимо три позиції мавіків, найдешевші, середні і найдорожчі. Да? Ну, визначимося, в якій кількості закупити. Потім ми їх всі там складемо і скажемо військовослужбовцям, у нас є такі, такі, такі. Моя ідея була обдзвонити всіх військовослужбовців, тобто формування, які перш за все дислокуються в нашому місті, ну і ті потреби, які є там, ну, для прикладу. Є бригада, яка має великий, ну, штат, і там дуже-дуже багато служить смілян. Але у них вони сплачують податки там в інше місто в Україні. Ми ж не можемо залишити цих хлопців, якщо є звернення від військовослужбовців 110-ї, ну, не надати їм того мавіка або дрона, тому що вони сміляни. І сьогодні хлопці приходять і кажуть, нам такі не потрібні, нам треба отакі. Окей, давайте листа. Тому я думаю, що після того, як ми оприлюднимо нашу сесію, ми зробимо звернення до військовослужбовців, щоб було чітко прописано, що нам треба такий-то дрон, такий-то дрон, такий-то дрон. Ми ще, можливо, там зберемося вузьким колом і обсудимо, ну, щоб не було це рішення мною суб'єктивно прийняте. Хтось скаже, окей, там, на першу бригаду, хтось скаже на п'яту, хтось на сьому, хтось на десяту, в когось якісь родичі десь служать, в когось щось, щоб ми ні в якому разі нікого не образили. Хоча, якщо, ну, по-правильному, хто перший в часі, той перший в праві. Да? Якщо буде знову ж таки потреба, я думаю, що ми знайдемо можливість додатково виділяти кошти і додатково закупати це обладнання. Але на сьогоднішній день, ну, от, ті представники територіальної оборони, які в мене були, ну, їм мавіки не підходять, їм підходять інші. Ну, той дрон один вартує, по їхнім словам, знову ж таки, півмільйона гривень. Ну, тому що він, по їхнім словам, знову ж таки, приносить користь Збройним силам України, він може на собі нести там певний кількість заряду, якими вони можуть вразити ворожий танк, ворожу техніку і все інше. Мавік їм не підходить. Їм підходить якийсь там дрон, який вартує там півмільйона гривень.
Ну, от. Як прийняти таке рішення? На запитання, коли ми пропонуємо кошти, чому ви відмовляєтесь від коштів, вони кажуть, у нас бюрократія, ми не можемо, ми папір не можемо півтора місяця купити. Ми в такій самій ситуації. Я звертаюсь просто до людей, які думають, що там у мера в кабінеті або в депутатського корпусу у нас стоїть сейф, в якому лежить 5 мільйонів гривень, ми зараз достанемо і підемо в магазин, закупимо. Ну, це неправда. Ця процедура займе через Прозоро мінімум місяць. Якщо все гладко, ми через місяць у нас будуть ці дрони або супутнє обладнання до них, мінімум будуть через місяць в міській раді. Завтра їх не буде, післязавтра їх не буде і через тиждень їх не буде, тому що є бюрократична ситуація. Так само і ці представники збройних формувань, можливо, вони також втомилися, тому що люди прийшли воювати, так, а не прийшли там, ну, переходити бюрократичну там систему. Коли на початку війни у нас в минулому році були внесені зміни до закону про державні закупівлі, і все, що пов'язано з військовими потребами, військові формування, збройні формування, вони купували все по прямим договорам, без проведення процедури закупівлі через Прозоро, Маркет або через інші електронні майданчики. На сьогодні ми всі в рівних умовах. Ми всі повинні, згідно законодавства, все, що вище там 50 тисяч гривень, проводити закупівлі відповідні держави. Тому, і, можливо, вони втомилися. Знаєте, простіше прийняти товар, ніж прийняти кошти, потім купити, знайти і відповідати, чи ти купив, чи не купив.
Найти.
Тому я розумію їх, хлопці, напевно, втомилися від бюрократії, закупівлі. Не кожен хоче приймати цю субвенцію, а хочуть отримати товар, відповідний, який сьогодні вже поїде для виконання бойових завдань там і на ноль. По автомобілям, ще раз наголошу, ну, дуже багато звернень з смілян, і не тільки смілян, потреби в автомобілях, потреби в пікапах, потреби в джипах. Я звертаюсь до громади міста, я звертаюсь до бізнесу, я звертаюсь до підприємців нашого міста активних, хто має можливість закупити дизельний автомобіль, хто має можливість передати хлопцям дизельний автомобіль. У нас є потреба, дуже багато звернень, які ми не можемо силами міської ради, силами працівників, депутатським корпусом закрити. Хто має можливість закупити, ми обов'язково надамо і безпосередньо хлопцям, які там можуть передати ці автомобілі, тому що дуже багато звернень, на які ми відреагувати не можемо. Ви всі прекрасно знаєте, що ми близько 30 автівок вже купили, виконавчий комітет, працівники виконавчого комітету і передали для виконання бойових і службових завдань, але у нас служить набагато більше людей зі Сміли, колишнього Смілянського району, там, і всіх забезпечити автівками, всіх забезпечити дронами, на жаль, Смілянська громада не може. Тому сьогодні якийсь баланс тримати, працювати <clears throat> повністю на Збройні Сили України, передбачати весь бюджет, ну, окей, я десь, можливо, погоджуюсь з кимось, да, але зупинити сьогодні освіту, зупинити сьогодні медицину, зупинити благоустрій міста, зупинити виплату заробітної плати бюджетним установам, організаціям, ну, я думаю, це недоцільно. Повинен бути якийсь баланс, тому я наголошую, що ми вже 25 мільйонів, майже 500 тисяч передбачили. Зараз перерозподіляємо 10 мільйонів 495 тисяч, знову ж таки майже 10,5. В загальному це буде складати майже 36 мільйонів. Я думаю, що для нашого містечка невеличкого, для нашого бюджету це значна сума коштів, які ми виділяємо на підтримку Збройних сил України.
Ще один важливий момент, багато є звернень по ремонту автомобілів. Можливо, якусь частину коштів там передбачити на запчастини, тому що це дуже важлива тема теж ремонт цих автомобілів, і хлопці ремонтують за свої кошти.
Всі автівки передаються в військові частини. Вони стають на облік у військову частину. Я не хочу нікого образити. В військовій частині є командир військової частини, в якого є кошти на ремонт автівок. Якщо немає коштів, будь ласка, зверніться до нас, ми передбачимо субвенційно на ремонт автівок. Ну, перевірити ремонт автівки, який виконається в Бахмуті, ну, хто підпише акт прийому передачі? Ну, я особисто не підпишу. Ну, тому що я повинен підписати ремонт автівки, підписати акт виконаних робіт. У нас по благодійному фонду декілька раз, дивіться, декілька раз ми виконували ремонти і закуповували обладнання.
Можливо, запчастини я нам маю на увазі.
Але ми, це для нашого 158-го батальйону ми робили ТРО і для 156-го батальйону ТРО, але хлопці ремонтували тут. Не питання по благодійному фонду, ми виконували ці роботи. Ми хоча б знали підприємця, який знаходиться тут, ми могли, я підписував дійсно акти виконаних робіт і передавав хлопцям ну, вже цю послугу. Але ну, я більше, ну, чесно, ну, моя суб'єктивна думка, я склоняюсь до товарів, не до послуг, до товарів. Товар можна потрогати, товар можна побачити, товар можна передати.
Я за запчастини говорю.
Да. По благодійному фонду ми виконуємо такі. Ну, у нас ще є незначна сума коштів по благодійному фонду. Пропоную перейти до розгляду питань порядку денного. Перший проект рішення, який виноситься на розгляд сесії, про внесення змін до рішення міської ради 28.05 номер 15-4/8 про затвердження міської програми територіальної оборони міста Сміла на